Доброго дня, шановні гості! Ми вітаємо вас з нагоди відкриття міського педагогічного заходу «Наука об'єднує» у Криворізькому державному педагогічному університеті.
дванадцятого травня у стінах Криворізького педагогічного наука об'єднала півтисячі педагогів, керівників шкіл та гуртків, психологів, логопедів, соціальних педагогів нашого міста. Мета одна – вдосконалити знання вчителів, а отже, й покращити якість освіти нових поколінь криворіжців.
Взагалі, ліцеї, які є створені сьогодні в місті, мали змогу проводити з учнями науково-дослідницьку діяльність. Це дуже потрібно сьогодні для розвитку самоефективності інноваційної особистості в рамках реформи нової української школи. І ми сьогодні хочемо подякувати тим, хто причетний до цього заходу, а саме це колективу Криворізького державного педагогічного університету, керівництву Ради оборони нашого міста.
Сучасній освіті сучасний інструментарій. Криворізький педагогічний не лише впроваджує інноваційні підходи до викладання, а й має для цього потужну навчальну лабораторну базу.
Ну, в принципі, ми тут можемо дослідити, як саме залежить е, у нас переміщення від часу, як залежить швидкість від часу, як залежить прискорення. Все це можна побачити на нашому приладі.
Новітнє різноманітне обладнання робить заняття більш цікавими, а отже, й допомагатиме школярам на практиці закріпити вивчений теоретичний матеріал.
Сьогодні на, в нашій фізичній лабораторії ми будемо саме показувати, як можна використовувати цифрове обладнання та цифрові лабораторії у шкільному фізичному експерименті. Саме сьогодні ми вчителям покажемо, які у нас тут є можливості лабораторії і як саме можна працювати з учнями в подальшій науковій діяльності та й взагалі при використанні цього обладнання безпосередньо на уроках фізики.
Окрім цього, викладачі ка де пе у підготували практичні кейси з геометричного конструювання, логопедичні студії, секрети ефективного навчання, основ програмування та інші лайфхаки.
Ми підготували локації, як ми їх назвали, тридцять п'ять локацій в різних аудиторіях, присвячені всім-всім напрямкам освіти і науки, природничим, гуманітарним наукам, мистецьким, в тому числі залученням наших лабораторій, наших мультимедійних засобів. Я вдячний Департаменту освіти і науки міськвиконкому Криворізької міської ради за таку ініціативу.
Науковий пікнік пройшов в рамках підготовки Кривого Рогу до нового навчального року у режимі офлайн. Якщо дозволятиме безпекова обстановка, вже першого вересня за парти повернуться учні принаймні сотні криворізьких шкіл, обладнаних сертифікованими укриттями. Це питання на контролі тримає Рада оборони Кривого Рогу.
Робляться нові програми, будуть використовувати наші школяри Лабораторії з фізики, хімії, біології у вузах. Також е, викладачі вузів будуть преподавати в школах. Тобто буде хороша, цікава програма. Треба зробити все, щоб наші діти вийшли. Ну, з цієї ситуації у нас же все ж таки було два роки ковіду і один рік війни. Тобто три роки це навчання онлайн. І зараз треба якомога якісне зробити навчання офлайн.
Таким чином, у місті пов'язують дві ланки – школи та вищі навчальні заклади. Нагадаємо, Кривий Ріг також активно поглиблює співпрацю із провідними містами Німеччини, Фінляндії, Південної Кореї, Польщі та Франції. Таке партнерство у тому числі стосується й розвитку освітньої галузі у нашому місті. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.